Воїни добра, воїни світла, через кафарай, вже зоря розсвітла.
двадцять третього червня в усьому світі відзначається Міжнародний олімпійський день. Мета свята проста і зрозуміла – зацікавлювати молодих людей, об'єднувати спільною ідеєю і пропагувати культуру фізичного виховання. Не забули про це свято і у Покровську. Сьогодні, двадцять третього червня, з цієї нагоди на стадіоні «Юність» було проведено спортивний захід, на якому близько ста маленьких покровчан долучилися до виконання простих розвиваючих фізичних вправ.
Хотілося б відзначити той факт, що це проводиться в нашій громаді не вперше. Започаткована така зарядка була з дві тисячі шістнадцятого року. На жаль, з початком війни двадцять другого року такої нагоди у нас не було. Але ми вирішили відновити сьогоднішнє свято. Дійсно, воно було святом. Всі діти дуже задоволені, дорослі задоволені. І ми вважаємо, що те, що ми зробили і робимо на сьогоднішній день, це є дуже гарна справа і це дає додатковий такий поштовх займатися фізичною культурою та спортом в нашій громаді.
Покровська громада активно займається пропагуванням здорового образу життя та влаштовує змагання з різних видів спорту.
До дня створення Національного олімпійського комітету ми завжди проводили якісь різноманітні спортивні заходи з різних видів спорту. Так, ми з вами вже були присутні не один раз на наших змаганнях із футболу, із міні-футболу, із волейболу. Вони всі були приурочені цій даті, яка сьогодні відбувається, це День створення Національного олімпійського комітету України.
Маленькі учасники заходу розповідали, який у них найулюбленіший вид спорту та наскільки важливо ним займатися.
Мне нравится спорт. Просто мне нравится вот это катать мяч, играть, бить и иметь какие-то результаты. Хорошо заниматься спортом, будет здоровье.
Я займаюся секцією волейболу вже около п'яти років, приблизно п'яти років. Це дуже важливо, мені це дуже подобається, і спорт – це життя.
Тренировки я только недавно хожу, а в футбол играю где-то шести лет, может. <clears throat> Мне этот спорт нравится, потому что тут весело, ты прокачиваешь там свою интуицию, как тебе надо там что-то сделать, как забить. Надо заниматься, чтобы у вас были силы и чтобы все было хорошо.
Спорт дає здоров'я, спорт – це життя.
Я в футбол только шесть, это моя шестая тренировка только. Чтобы меня наконец-то брали в дворовой футбол, потому что меня не берут.
Я э, занимаюсь уже пять лет э, черлидингом. Э, мне это очень нравится. Спорт дает э, жизнь, и оно улучшает жизнь.
Плюс от спорта то, что вы будете сильными, будете, ну, спортивными и будете хорошо все делать.
Главное, если вы не будете заниматься спортом, вы будете толстым и некрасивым.
Я занимаюсь футболом уже, ну, как минимум два года. Ну, мне нравится, это мое хобби, вот, вот я хочу этим заниматься. Как говорится, движение – это жизнь.
Я занимаюсь футболом, очень люблю эту игру, потому что это э, скоростная игра, энергичная.
Координатор руханки розповіла, як спорт впливає на життя людини.
У наш, у наш час е, спортом займатися — це дуже корисно, Е, це енергія, це сила, це здоров'я в першу чергу. Ми дуже раді, що у нас е, дуже спортивне місто. Ми закликаємо всіх бути здоровими, займатися спортом.
Регулярні заняття спортом на свіжому повітрі гарно впливають як на дітей, так і на дорослих. Тож тренуйтеся, змагайтеся та дбайте про своє здоров'я.